Всім привіт! Мене звуть Надія і я вітаю вас на своєму творчому каналі. Сьогодні я хочу показати вам, що в мене залишилося в наявності по брелочкам. Це все не просто так, я хочу вам показати для того, щоб зробити такий аналіз, які брелочки я хочу підв'язати, тому що, мені здається, їх дуже-дуже мало. І так, дівчатка, хочу вам показати, що в мене залишилося по брелочкам, щоб зробити такий аналіз, що мені треба підв'язати. Ну і заодно також вам показати, що я вже маю. Це ось таких 4 перця. Так, як би так покласти, ось так, мабуть. А далі покажу, що в мене залишилось. Залишилось в мене ось такі совушки. Ну, але їх я, мабуть, не буду підв'язувати, тому що в мене їх так багатенько. 5 штук таких гарнюнь. У різних кольорах. Дуже вони цікаві, яскраві, гарненькі. Ось такі совушки. Класні, їх теж непогано беруть, але ну, щось останнім разом на останніх ярмарках то не дуже щось звертали увагу. Але це я спокійна за них, колись їх також заберуть. А далі хочу показати, це, мабуть, найстарші в мене брелочки. Колись я їх в'язала у вигляді просто іграшки, а потім зробила брелочками. І, до речі, їх було багатенько, 8 штук, і потрошку-потрошку їх розкуповують. Думаю, що на Пасху вони будуть більш актуальні. Ось такі ципулі. Це я їх ще в'язала, не знаю, так, щоб не збрехати, але, мабуть, точно їм вже років 4, мабуть, вони в мене. Дуже давно ще в Україні я в'язала таких красунечок. Ось цыплятка такі. Це іграшки такі, що я вже їх буду продавати, і повторчиків, мабуть, не буде. Далі обов'язково буду підв'язувати Пікачу, тому що я їх робила, мабуть, штучок 6. І всіх розібрала. І один в мене був, як такий експеримент з ось такою червоною пов'язочкою, і його ніхто не взяв. Мабуть, щось воно комусь нагадує. <laughs> Ну, не знаю, мені він прикольний, але ну, ось це, мабуть, треба обрати. Щось всі розібрали, а цього залишили. Ну, буду ще підв'язувати таких брелочків, треба собі зробити списочок. Також в мене давно вже зі мною подорожують ось такі кактуси. Чогось не хочуть їх забирати. У мене їх було 3, одного забрали, а ці в мене затримались. Ось такий один з мордашкою, а інший просто з квіточкою. Гарні такі брелочки, не знаю чому, чомусь не купують.
Ну, але, до речі, хочу, мабуть, їх підв'язати, тому що іноді буває так, що коли іграшок багато, в великій кількості їх охоче купують, а коли один-дві штучки, то не дуже. Також в мене залишилися ось такі дві бджілки. Обов'язково буду підв'язувати, можливо, в інших формах, але бджілки завжди потрібні, вони завжди актуальні. Ось іграшка, яку я точно буду в'язати в великій кількості, це ось такі міньйончики. Він залишився в мене один. Хочу зробити одразу 8 або одразу навіть 10 міньйонів. Ось беру собі в план, в роботу таку кількість іграшок. Також у великій кількості буду підв'язувати ось таких котиків. Це котик-квадрат, який ми в'яжемо з плюшевою пряжею. Він є майстер-клас у вільному доступі в Ютубі. А я зробила просто з напівбавовни. Не знаю, буду, можливо, робити якісь варіації на тему таких котиків. Не обов'язково саме цю схему буду брати. Але планую пушинів, квадратиків або, може, ще якихось ось таких невеликих котиків підв'язати у різних кольорах. Також беру собі у список. Так, далі хочу показати, ще в мене залишилися ось три таких пончика. Класні вони яскраві, і чим більше їх є в наявності, тим яскравіше вони виглядають. І також в мене їх було 8 штук. Я колись в'язала багато брелочків, і майже всі їх в'язала у кількості 8 штук. І ось 3 штучки в мене залишилися. В кожній ярмарці купують по одній-дві штучки, а може навіть і більше. Буває так, що дівчатка підходять і кожна хоче собі придбати якусь невеличку дешевеньку іграшку. Тому обов'язково буду підв'язувати ще ось такі пончики. Також залишки в мене ось таких арбузиків, кавунчиків. В мене їх було 5 штук, залишилось тільки 2. Один з них я подарувала. Ну, так, не дуже вони пішли чомусь. Мабуть, чекають свого часу <clears throat> в літній період. Ну, побачимо. Так. А ще в мене залишилися такі брелочки, я їх в'язала в одному екземплярі. Це таке серденько і кісточка для собачки. Ну, не знаю, може, ще не розгледіли. Може, зараз якраз перед святом хтось купить. Треба зробити фото і виложити собі на сторінку.
Так. Ось такі, до речі, косточки буду ще підв'язувати. І серденька теж треба нав'язати у різних кольорах, і жовто-блакитні також, тому що я дуже полюбляю вкладати їх у подаруночки, і вони в мене скінчилися. Тому обов'язково ці теж беру собі у список. Так, ще в мене залишилася ось така кількість яскравих, не знаю, хто це. Хотіла вже по-польськи сказати осьмірниці, не знаю, медузи. <laughs> Ось такі медузки або ось осьмініжки, так? Зробила їх перед ярмаркою, старалася, вив'язувала таких красунь, але, ну, чогось їх не розгледіли і не купили. Не знаю чому, може, взимку вони не такі популярні, а може, на якісь інші іграшки звернули увагу. Тому таких поки що я підв'язувати не буду. Поки що в мене залишається ось така кількість. Хіба що я не надихнусь, побачивши якусь цікаву схему, і не захочу зробити щось новеньке. <clears throat> Ще в мене залишились ось такі іграшки-брелочки, як більше підвісочки в машину або на коляску. Це я таких осьміножок в'язала. Тільки тут, мабуть, не дуже вдало я зробила, що вишила очі. Я хотіла зробити іграшку безпечну для діточок, щоб вішати на коляску. Ну, щоб можна було гризти і щоб дитинці, ну, це не зашкодило. Ось така в мене була задумка, але щось в мене пішло не так, і, мабуть, я... Ну, всіх в мене було їх три, дві купила, а цю залишили. Ну, це означає, що щось в неї є таке, що не сподобалось. І ось такі дві. Ці іграшки з акрилу зв'язані. Це в мене залишки акрилу, я потрошку вив'язую. Такий котик, теж підвісочка, і така уточка. Така гарненька, ну, але ще також не знайшли своїх домівок нових. Так, ще в мене тут у залишках залишилися ось такі наразі дуже популярні солдати з гри в кальмара. Це брелочки я в'язала ще в Україні, і в мене були такі заготовочки. Ось я їх доробила і брала з собою на ярмарку. Одного купили, а три в мене залишилися. Щось не дуже на них так впали. До речі, теж є в планах пов'язати цих солдатів, тому що вони зараз популярні, але, можливо, в іншому образі. Не в амангасах, а просто, ну, просто як звичайну ляльку, так?
Також в мене ще залишилось ось такі три морозивка. Їх я теж обов'язково хочу підв'язати. В мене вже в залишках пряжі, моточки маленькі, дуже багато скопилося всяких яскравих залишків. Тому обов'язково буду вив'язувати на ось такі яскраві морозивка. Їх купують не так швидко, не так об'ємно, але купують. Дітки, дівчатка звертають на них увагу. І ще в мене залишилося, тут вже небагато, ось така кількість авокадиків. 5 гарненьких авокадиків. Коли я тільки починала тут ходити на ярмарки в Польщі, то їх купували з великим бажанням. І багато бувало таке, що в мене по 5, по 6 штук за одну ярмарку забирали. А потім щось потрошку інтерес зник. Ну, але все одно по одній, по дві штучки їх підкуповують. В мене поки є у наявності 5 штучок. Можливо, я їх не буду підв'язувати, але якщо будуть залишатися залишки ось таких кольорів, то також буду все одно підв'язувати, тому що вони завжди актуальні, завжди повинні бути в наявності. Ось такі красунчики. І сама яскрава, сама гарна іграшка із новиночок – це в мене ось такий Пікачу. Ой, вибачаюсь, це Стіч. Я їх в'язала на ярмарку у кількості двох штучок. Ця іграшка складна. Всі детальки вив'язуються маленькі і пришиваються, оформлення тут складне, вушка з двох детальок з обв'язкою теж пришиваються. Ось це перехід кольорів жакард теж потребує часу, тому ця іграшка не дешева, я їй знижку не роблю і дешеву ціну не ставлю, тому одного купили, бо хлопчик дуже забажав цього, а інший залишився, але я не переживаю, він чекає на свого власника. Обов'язково він знайдеться. І таких стічей я теж планую нав'язати, ну не знаю скільки, наскільки мені хватить сил, але хотілося б побільше. І тут ще в мене є декілька, але це вже не брелочки, а такі підвісочки в машину або десь в кімнату, на рюкзак, на сумку. Це ось такі гарнюнічки бджілочки. Також чекають, мабуть, весни, щоб на них звернули увагу. Ось, це я вже колись вам показувала 100%. Тут трошки спуталась.
Це ось така бджілка з соняшником. Дуже така прикольна ідея. Я колись побачила в Пінтересті цю ідею і знайшла майстер-клас на бджілку безкоштовний. Ну і соняшник також можна знайти в інтернеті. І зробила ось таку гарну підвісочку. Цікава, яскрава і весела. Так, і друга бджілка в мене з ромашкою. Ось така красунечка. Ну, буду чекати на весну, можливо, хтось під весняний настрій придбає собі такі гарні підвісочки. І ще в мене є декілька такого ж плану, тільки у вигляді ось таких космонавтів. Це космонавт Земля, землянин. <laughs> Ось такий класний. Мені здається, ідея просто бомбічна. Дуже-дуже гарна. В мене, до речі, на ярмарці, ось остання ярмарка була, то придбали такого космонавта з луною. Ось такий космонавт і цей космонавт з Юпітером. Ось такий красунчик. Ну, це вже як космонавт-дівчинка. Залишилися в мене, але вони мені дуже подобаються і теж хотіла би їх підв'язати. Побачимо, на що мені вистачить часу, буду приступати до праці. Ось, получається, цей проект в мене буде по вив'язуванню брелочків саме з напівбавовняної пряжі. Це доволі така кропітка робота, всі дрібні детальки, але сподіваюся, що все в мене вийде і будуть дуже гарні результати. Так, пішла збирати всю цю купу у корзиночки і бажаю вам гарнющого настрою, веселого і плідного, щоб у вас всі ваші задуми, всі ваші проекти обов'язково здійснювались і щоб ніщо не псувало вам настрій. Всіх обіймаю, цілую і до нових підключень. Пока-пока! Погодка в нашому містечку змінюється просто щохвилини. Ось зараз такі хмари, йде дощ, і на горизонті світить сонце. Це, мабуть, означає, що десь з іншої сторони в нас обов'язково є радуга. Ось така краса. Ось подивіться, я вгадала. У нас радуга. Радуга серед зими. Незвичне явище, але це вже вдруге я таке спостерігаю. Це я прийшла на кухню, тут у нас з іншої сторони є вікно. От світить сонечко, йде дощ, і з'явилася гарна райдуга. І, до речі, вона навіть подвійна. Якщо, не знаю, чи видно на відео, ось там ще другий слой радуги. Клас, дуже гарно.
На жаль, тут не можна побачити її повністю, але дуже вона така прям світе ярко-ярко.
Давай, давай. О, прикольно. Така огромна.
Так яркая така.
За домом.
Ось так і знімаю відео. Відволіклася на погоду, відволіклася на веселку. Дуже гарно, дуже так яскраво і прикольно.